Talking, I'm in this forever, no reason to flaunt it. My city is on it, we still up and coming. That's word to my brothers, and buzzing, we ballin'. Suburban shit, we gon' whip in that coupe. 100K counting, my views going up. I'm running this shit like my last name was Trump. Baby, this any and everything. You could be any and everything. Once I can make it, I'll take you to Prague.
Всім привіт, з вами YouTube канал O.G.DRIVE. У нас сьогодні на тесті Alfa Romeo на польських номерах. <laughs> У нас тут часом їздять з Польщі, ой, диви, яка беха. І так, що можна сказати? Виглядає вона класно. Їде вона теж, звісно, офігенно, я вже пробував. Так по мінусах, що зразу при першому враженні, то збірка така собі, ну може вона трошки ще ушатана, бо то вже стара, а зеркала малесенькі. І в принципі простуватий салон такий, мало ніж таке, щоб там щось положити. Але так, ну, коротше, то все забувається, коли ти за рулем їдеш цей. Звісно, якби був бензиновий, топова версія Альфи, оцеї 156-ї, це 2000 рік, після 2003-го вже Джуджаро, такий дядько в Італії, який робить дизайни, він взявся за неї і зробив рестайлінг такий, там більший вже клик після 2003-го, і вже всередині трошки є алюмінієві вставки, типу, під такий вже спорт. Ну, в принципі, правду кажуть, що Alfa Romeo — це Феррарі для бідних, тому що, блін, ну такі враження, які вона дає від переднього приводу, типу, вона, чесно, рулиться як повний. Мені так зараз здалося. Напевно, хороша резина і задня підвіска у нас многоречажка там, так? Так що вона трохи довертає і, ну, вона, блін, так тримається дороги і реально вона багато прощає. Дійсно, що про неї говорять, що в керуванні, от навіть якщо зимою чи ще щось, то воно так зроблено, що, ну, дуже багато прощає ошибок. Тормоза взагалі, то, напевно, найкращі тормоза зі всіх машин, що я на них їздив. Ну, навіть якщо рівняти з Subaru STI, може там трохи було вони ушатані, бо Subaru завжди дають під сраку, а Альфа, типа, більше збережена, але тормоза тут мені подобаються. Вони прогнозуємі, тобто ти можеш заздалегідь нажати там певний процент на дати тормозних зусиль, і ти знаєш, як вона зупиниться. Типа, ну, не страшно, що вона там юзом піде, і АБС тільки що спрацював на повороті і трошки вдавило на педаль, але то, ну, то стара машина, то так не страшно. В принципі, це нормально. І так, говорили насчет середньостатистичного дядька, чого не купить, того що машина непроста, скажімо так, і дорога в обслуговуванні. Ну, відносно дорога. Якщо брати там клас D, то вона типу дорога. Рычаги, колодки, ремінь, дуже все скоро зноситься і воно не є дешеве. Тобто на наших дорогах це взагалі капець. Я думаю, я би купив, наприклад, таку машину, а от хтось другий вряд ли. Лучше вже купити якогось Daewoo Sensas і їздити, лупашити його. Ну, блін.
Тут треба шарити, треба відчувати машину і ті враження, які получаєш, я навіть заговорююся, блін. Навіть на дізелі, дивіться, я не люблю передній привід, не люблю дізель, але тут все так, блін, зроблено, що воно реально, реально їде. Тобто в неї 2.4 дізель з турбіною, 5-циліндрова вона, 20-клапана. Мотор, коротше, непростий. І діло в тому, що він відносно надійний. Якщо рівняти з BMW, наприклад, да, то тут можуть виникнути трошки проблемки з ним. Ключ поломаний вже трохи. Але червоний. Тут є такі вставки червоні, це круто. І дивіться, що, ну, блін, я б не сказав, що вона геморойна, але вона така, як вам сказати, по враженнях, така, блін, істерична італянка, яка, блін, цілий тиждень буде клепати тобі мозги, але потім на вихідні у вас буде такий секс, що ви, блін, будете ще цілий місяць згадувати. Оце саме Alfa Romeo, вона, блін, якщо її стати робити, це труба. Ви так, блін, вимахаєте, що просто капець. Ви залізете в долги, блін, не будете мати гроші, але коли її зробите і коли будете навалювати на дорозі, блін, це от така винагорода, яка дійсно, ну, не шкода в неї завалити стільки бабла, скільки вона коштує. Тут спортивний нальот такий в неї, то що італійці, ну, тоді в Альфа, коли вони виступали, вони шарили в гонках, і вони, в принципі, дизайн такий остався. Сільва робив 156-й дизайн, альфовський дизайнер, який іменно робив, в смислі, всередині компанії, тобто це альфовський дизайн всього. Потім вже там Pininfarina включилися і Джуджаро вже доробив, так якби то вже вони стали крутіше. Але от цю 156 вони розробляли самі. І, ну, якщо зрівняти з BMW, наприклад, то вона, блін, менше практична, так, наприклад, чим BMW, чим Audi, вона менше продумана і трошки гірша зборка. Але от самий дух того навалювання, цей гоночний самий дух, це в ній присутній. Бо вона дуже круто слухається руля. Це не, це і плата за ту дорогу підвіску, за ті рычаги, які ходять тисяч 30, за той ремінь, який теж 20 тисяч виходить. Ну, це плата за таку тонку настройку, блін. І це реально така, блін, машинка, ну, вона продумана, скажімо, італійці, вони такі чуттєві, да? Вони там такі емоційні, все, от вона така і є, от італіянка емоційна така, вона дуже класно виглядає і дає такі відчуття, блін, глибокі, класні такі відчуття від водіння. Але за що того всього вона трохи непрактична. Тобто ззаді мало, ну, блін, мало. Можна їхати, ззаді можна їхати, якщо треба. Коротше, така машинка трішки для егоїстів. Коли ти за рулем, то мені в принципі, пофіг, як там хто почувається. Але сидіння тут удобні, шкіра з значками Альфа. Вона, кажу, на вигляд така приваблива, взагалі крута тачка. Типа, реально класна. Ти дивишся на неї, насолоджуєшся.
Звичайно, ну, дизайн вже трохи устарів, бо це все-таки 2000-ні роки тоді, але на той час вона, ну, така була крута. Про багажник смислу теж немає чого говорити, він є. Коротше, якщо треба дуже багато, то можна брати альфу, ту, блін, сарай і все. І тоді можна грузити неї все, що хочеш. Ручки, ну, таке от рішення, типу, да, можна, якщо силует чорна, то от здається, що типу купе, типа, ну, бо одна ручка, а другої, типу, не видно ззаді.
A perk right now. I ain't been myself since I left last year. Did work on the track, now my whole team here. I'm working hard, smoking weed, taking shots, and I'm gone. Reminisce, you and me, I feel that you are the one.
І так, от наш 2.4 GDD, GTD. Турбо має бути. Коротше, тут в даній машинці вона нема такого пенька після 2,5, того що тут патрубок. Ну це, блін, в турбірованих машинах таке часто є, що підсасує повітря і вона не дає того, що як має давати. Але турбіна тут, в принципі, не малесенька така, і тут гаряча частина така, чуть не гарить, блін. <laughs> Ну, але вона, думаю, по заводу вона десь дує 0,8, 0,5. Вона навіть одного не має, в принципі, дути. Але італіянці вони такі можуть навалювати. Холодний цей пуск. Ну тут плита ніфіга не видно, зато гарно дуже намальовано, каліграфічно, Alfa Romeo, все. І скрізь значки, червоні вставки. От тут видно, що клик, навіть воздухозаборники є. В 2003-му вже клик такий великий. І фари трошки. Мотор 168 кінських сил, 320 крутящого метрів. І то, що важить, вона, звісно, 1,5 тонни. Повна вроді тонну 1800, правда, 850, да. Так що трошки, да, трохи важить вона, не є легесенька машина, але дізеляка тягне страшенно, якщо чесно. Є, звісно, вібрації, як всіх дізелів, але то, ну, типа, все нормально. Якби був Twin Spark, до речі, насчет Twin Spark, Twin Spark що так називається, бензиновий двигун, то ж там дві свічки на циліндр, чотирьохциліндровий там йде. І вони теж є турбовані. Топова версія GT, вона вже йде з V6 взагалі, на передньому приводі V6, там сцеплення, напевно, офігіває, я думаю. Вот така тачка, так що дизайн намальовано класно, їде, нормально, все. Недовговічно, звісно, не, ну, кузов оцинкований, між прочим, кузов тут фактично так сильно не страдає, якщо не бити, ніде не був. І тут трошки видно, що вони трохи думали, вони поставили стойчки, щоб капот не тримати в руках, блін, і палок нема. От тепер 850, а повно Це ось. До речі, це концерн Fiat, так що тут є свій вплив, але я думаю, що краще, що Альфа сталася самою компанією, тому що вони би випускали мало яких машин, а Fiat все-таки забрав там фінансування, і вони от якісь свої, ну, от зробили дізеля, то треба, щоб машини продавалися. Але от фінансування фіатовське, це, я думаю, їм помогло. То що лучше вже хоч буде такі Альфи, чим їх взагалі би не було.
Through the streets, off my cellular, past the nebula. I ain't feeling ya. Fuck these other hoes, Nikki, you so bad, I might need to blow. Yeah, it's time to go. She don't wanna dance, she just came to drink. I be in the club, off a Xana 3. I don't know what's up, she don't know what's up. I be out and I'm tryna go and turn up.
Ми всередині, чесно, мені подобається все практично. Ну, пластик, блін, пластик трошки, мені здається, що задубуватий, міг би трохи бути кращої якості, тобто, ну, він, оці штуки дуже відчуваються на руці, і він якийсь дуже сильно твердий. Два колодця, класно, це мені подобається, що зроблено, вони такі втоплені, самі тахометри, спідометри з білою такою штучкою. Стрілки лежать так на низ, по спортивному, все, типу, ти візуально будеш розуміти, коли ти розганяєшся, тахометри, спідометри піднімаються, типу, вверх, взагалі класно. Двері так все стикуються. Ну, як сказати, питання трохи більше не до того, як її намалювали, да? Типу, як вона всередині виглядає, а і розміщення водія сама, а до пластика таки і до зборки. Тут оцю, здається, мені зазор за дофіга, звісно. Ну, це може бути ушатана така машина. Тут теж трохи за великі зазори. Аербеги, я чув, оце в них отзиви в інтернеті, що оце во біда в них, оце во нестикання, блін, аербега. Це от кажу, трохи вони, блін, не Китай, звісно, не жопа повна, але от всі нестиковки, то все, блін, отут такий зазор, то як пальцем можна, це взагалі бред, оце мені здається, пальцем можна запхати. Руль регулюється по виліту, руль такий невеликий, середній, да, розмір. І все так, значок, всі діла, кожа, все дуже удобно. Локоть тут поміщається. Мені, наприклад, взагалі тут якраз саме раз сидіти. Тут підлокотник, коробка, зразу можна заключити, дернути ручничок, якщо треба. Ну, да, управління от світлом, з фарами і от зеркалами, це трошки, ну, блін. Вона не дуже настільки сильно продумана, наприклад, як BMW. Але тут все повернуто, наприклад, я сиджу в такому кокпіті, да, і вона так мене ніби огортає. Підтримка є бокова, тут мене теж підтримують. Питання насчет шкіри. Шкіра, як старих мерседесів, така, ну, блін, як реально кожана куртка з 90-х, да, вона така жорстка. І оці от канти, вони такі жорсткі, може трошки так впираються, якщо юзаєш, то впирається. Альфа Ромео написано. Ну, це вже краща шкіра тут вона підголовнику, мені здається, якась менша. Ззаді сісти можна, але ззаді посадка типу спортивна для двох, підлокотник висувається і підвищення ззаді.
Так що, типа, будеш, якщо будемо ганяти і будеш третій сидіти, то буде йорзати. Потолок білий, звісно, не очень, але ну, тут така середня, типу, іномарка по матеріалах. Три колодця, які теж ввернуті так до мене, типа. Тут бензин, годинник і температура мотору. Жидкостей. Крутілки, як японські, теж. Коротше, я не знаю. Ну, мені пофіг, якщо чесно, які вони такі жорсткуваті, прорезинені, типа. Ну, удобно, так якби, навіть в перчатках, я думаю, буде удобно вжимати. Червона така здоровенна кнопочка. Аварійна це попільничка, накурена труба. Все, одна ніша. Тут, коротше, зверху взагалі нічого не положиш, воно все буде з'їжджати, ти більше ти на ній спокійно не поїздиш. Ну мені от сама посадка і оцей от кокпіт такий, що огортає тебе, і воно так все якось трохи під руками, оце круто. І все.
Nikki, I want you, you, you. I want you, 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 you. Fuck these other hoes and you. Fuck these other hoes and
І все. Педалі теж удобно. Тут от на ногу зліва така ця платформочка, що типа можна поставити, якщо що. У нас дизель, є малесенький комп'ютер, АБС. Провіряю, да? Видно, що good. Ну, блін, заводиться, коротше, як всі пиріжки. Та-та-та-та-та-та. Кожушок. Перша. Насчет коробки. Коробка коротка, тобто самий хід, от коліси. Чик, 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 типа, підспортивний. Коротка і спонукає до частих переключень, скажімо так. Ну, мене. Насчет розворота. Це плата за управління на дорозі, це що є і короткий хід амортизаторів, вона на відбій може спрацювати дуже легко. На наших от таких невеликих дорожках вона майже на відбій працює. Комп'ютер маленький показує пробіг. Такий, як Sony Ericsson, теж старий, блін. По коробці що? Коробка, я б не сказав, що вона вічна. Тобто тут є такі приколи, і люди розказували, я читав отзиви, що купив Альфу, їхав по дорозі зимою мінус 25 і вона закипіла. Тобто, от Альфа, я кажу, така італянка, блін, істерична, яка може тобі видати, блін, любий прикол такого от них, якщо. По їзді самій є підрив, зразу все відчувається. Тобто тут нема таких мертвих зон, наприклад, на рулі навіть теж от, чуть-чуть крутиш, і вона зразу, блін, уходить, повертає. Так само коробка, пах, ну, нема такого, що вона там зайшла і бовтається, вона різко і жорстко заходить. Педалі так само, блін, газ, зразу чуть нажимаєш, зразу вона починає їхати, зразу, блін, моментально. Так само тормоза, чуть-чуть цей сцеплення, ну таке собі, середнячкове, звісно. Ну от рульошка в неї шикарна.
<laughs> Всі по шкірі так <laughs> труться. Ну, блін, тут насчет вихлопа і звуку, насчет звуку на V6, на TwinSpark тут би був офігенний звук, то я точно знаю. На дізелі вихлоп, ну тут не, блін, дізель, тут не послухаєш такого. Типа нема такого басиста, там, журчання чи ще щось. Насчет дизельних моторів, сцеплення, як будете, наприклад, брати Альфу, да, то треба дивитися на сцеплення, тому що тут дофіга крутящого і 178 коняк, сцеплення трошки печалі. Тобто сцеплення тут таке середнячкове. Так що теж бажано при покупці проїхатись і почуєте, чи воно пробуксовує, чи ні, щоб не було потім приколів. От нагрілося воно скоренько до 90. Печка тут взагалі капець. На форумах всі пишуть, що тут, блін, може бути жара. Якщо стати в пробці і рубати печку, напевно, щоб вона не грілася, це просто буде капець. Буде сауна, блін. Хоча в Італії, я не розумію італійців, в Італії все-таки тепло, так що фіг їх знає. Рульошка, труба, руль от налитий кам'яний, от мені такі рулі подобаються. Тобто він інформативний, дійсно інформативний, не там якийсь електропідсилювач чи що, тут є підсилювач, але бля, діло в тому, що от він реально міряє так все по міліметрах. Ах, файно їде. Розгін у нас займає, якщо робоче все, робоча турбіна після 2,5 тисячі буде пеньок, після 4 бензиновий теж ще підскакує, типу неї такі два діапазони. В принципі, дизель при 3,5-4 тисяч вже у вас є всі 178 кінських сил. Тобто не треба дизель, ну, дизеля не треба крутити багато. Бензиновий крутиться до 8 майже тисяч. Так що, якщо більше фана, то я би за бензиновий, звісно, але бензин там розхід біля 15 буде 13. Тут, от я тут думав раніше, що тут нормальна рівна дорога, але я відчуваю по рулі, що тут не настільки рівна дорога, як я собі думав. Тобто от Альфа передає так все, всі відчуття, що на дорожньому полотні вона все передає на руль. Навіть от оця лінія була, якщо так передала. Я не знаю, ну для мене це не мінус, а того, що за хорошу їзду, це понятно, що треба платити. Тобто, якщо тебе Porsche, то ти будеш платити теж так само. Мається на увазі, що короткий хід амортизаторів, тобто вони працюють на відбій. Тут можна так залетіти, от ми недавно їхали перед тим і завалилися в яму, і зразу було на відбій, типу, аж так завалило, реально, реально стукнуло, типу, що аж страшно, диски можна позагинати. От і почалась хороша дорога.
На третій починає їхати нормально вже. Тормоза. Чу. Колодки теж так само ходять менше, ніж, наприклад, Audi, BMW, того що ви ганяєте і ви відтормозуєтеся. Багато, так сильно відтормозуєтеся. АБС буде? Чик. Диференціала тут нема спереді, так що можна трошки піти юзом, бо це все-таки не забуватися, що передній привід. Але мені подобається, як вона стоїть, вона от реально вкопано стоїть, блін, так от тримається машина жорстко, пофіг. Я ще навіть намека от нема на те, що вона сходить, бачиш? Все так, блін, капець. Чу. Щось нагадує Саба. Саб теж навалював, але в Саба було V6 3.0 турбо, да? Але от Саби, Volvo, Лянчі, вони такі компромісні, тобто в них є деякі такі рішення, так само як тут ззаді з ручками, вони, типу, в принципі, нафіг надо. Вони не спортили би машину, якби ручки були такі як скрізь, типу, але зробили от такі, що зверху цей, треба запхати руку, типу, зразу не поймеш. Що я маю на увазі Саба і Volvo? Чуваки компромісні і такі, от вони собі придумали і зробили, наприклад. Да, Лянчія так само, одна з перших робила турбові машини. Вони недовговічні, вони довго не ходили, але, блін, от вони це робили. Так само щось типу от в Альфи. Тут все вижито так, майже на максимум. Тобто тут вона не буде, то не моторний мільйонник, вона не буде вам їздити, блін, безконечно, але от то радість, яка воно дарить, тимчасово, скажімо так, вона того коштує. Тіпуля спить, ніфіга собі на дорозі. Йо-моє, це труба. Так що от Саб гірше керувався, тому що Саб більше валяжний, Саб валить. Шумка, між прочим, тут теж така нічого, але от арки чути зараз, коли дощ, то трохи от, там би шуму, то було б огонь. Дорога закінчиться на зараз хороша. Аербеги є, все good, тобто безпека тут присутня. Але, звісно, більше 160 тут ні один аербег вам не поможе, треба пам'ятати. Подобається мені машина. Подобається. Куплю собі таку, буду мати гроші. <laughs> Шуткую, ні, Альфа не куплю, напевно, що. Передній привід, блін. Повний, да. Я согласен на повному ганяти. А от передній, щось воно не виключається. А, дякую. Що б я без тебе робив? Так. Насчет тих всіх других машин, кажу, Лянчі, Саби, вони валючі теж, да, Volvo є, валючі мотори, все. А от Альфа ще просто до того всього керується вона, блін. Зараз знову попробую розвернутися тут.
Тобто ті альфачі, блін, італяшки, вони макароніки, все, звісно, да, але от вони шарять, от Феррарі роблять, Lamborghini роблять, блін. Альфи теж. Між прочим, Ензо Феррарі колись, як був гонщиком, то виступав за команду Альфа Ромео. Тобто, то було дуже давно, звісно, але тоді він їздив на Альфі. Вона сохранила ще такий свій от гоночний дух. Ще вони так. В них, в принципі, напевно, мислення таке, типу, от вони собі зробили машина для водія, все до тебе обернуто, все для тебе, типу. Кокпіт класний, крісла дуже добре. Навіть якщо шкіра, ну, по ідеї я мав трохи йорзати, але я настільки миропитаний мужчина, що я якраз от влився в те крісло. Мені нормально, не знаю, як кому, але от мені добре якраз. Я не рухаюсь в ньому взагалі, шкіра. Трошки, звісно, парить вже, але огонь. О, куди їдеш, йо-моє, Валера? То, блін, пацани понакупляють бусів і дизельних, і вони типа їдуть, коли не гружені, тут ганяють, блін. Потім треба, коротше, з ним слідкувати. Та як трохи по тахометрі, мені не подобається, наприклад, да, його треба було винести все на той його екран, оці всі значки, блін, повороти. Нафіга мені на тахометрі поворотники, типу, от, якщо включаєш, він мигає, блін, акумулятор. Ну, це коротше. Може, да, якщо, типу, в принципі, якщо подумати, що типу, ти гонщик, ти дивишся постійно на тахометр, то між тим ти побачиш, скільки там накрутив, да, і будеш видно, блін, типуля на дорозі. Будеш бачити, там офігіває масло там в тебе, чи акумулятор там буде світитися туди-сюди. І свічі накала, то теж на спідометрі. Коротше, на тахометрі все зібране таке більш-менш важливіше, таке, що зараз, типу, якщо засвітилось, то треба ставати. А на спідометрі таке, типу, ну, на як check engine, типу, засвітилося, але ти ще можеш їхати, типу, отаке. Стоїть вона, звісно, вкопана і, блін, ну вона жорстка, реально жорстка тачка. Але то плата за того керування, що, блін. Фіг її знає. Якби вона була купе і спайдер, типа, без криші, взагалі би був огонь. Воно було тут і тяжче. От і все, так що я думаю, що Alfa Romeo, да, крута тачка для таких людей, які цінять сам процес водіння, тобто які реально получають задоволення. Не собі їдеш на Renault Logan, типу, що тобі пофіг, да, як воно там керується, а от іменно от ти тащишся від того по такому, якщо не будеш шукати рівну дорогу, такий серпантинчик, і будеш ввалювати, оце, да, оце для тебе. А якщо ти дядько, блін, собі купив собі 99-ту, постав на газ і будеш їздив. Ну, типу, от то, що я думаю про Альфа. Така машина дизельна, навіть дизельна їде, типу, да, в дизелі тяжче і перед трошки більше нагружений, і вона ще жорстче, але Брати бензин, якщо вже такий ти фанат, фанатієш від неї, то брати бензин і вкладати бабки і робити альфу собі далі. Пофіг вже ті рычаги, що вони дорогі, блін, і то, що вони багато не їздять, блін. Я, якщо чесно, я не знаю, як пацани їздять на них, от, на альфах. Того їх, напевно, і мало в Україні. Тобто в Україні тут капець, на ходову розтрати труба, напевно. Я собі навіть не представляю. Тут амортизатори, певно, кожен рік течуть тобі всі чотири. І рычаги два рази на рік треба міняти буде. Якщо влупашишся десь в якусь яму, блін, якщо на Львів поїдеш.
It's true. I want you, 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 you. I want you, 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 you. I be off the fucking weed, sober for a week. I ain't been myself, need a fucking drink. Push to start the whip, drive up on the strip, reaping what I sow. Maybe I'm the shit out the
Якщо ви фанатієте від Альфи, блін, чи хочете там Феррарі для бідних, наслухались, надивилися всяких відео, то всього, то, пацани, дуже дивіться на состояние машини. Кузовщина ще більш-менш. Нас зроблять, типа, ну от по ходовій чи не все лупашить за сцепленням, дивіться, якщо будете брати дизельну, наприклад, або з V6 цю GT. Звісно, ви її не візьмете, вона дуже дохера коштує. Так що дивіться на сам стан. Машини не є нові і вони, бачите самі, що вони не хвалювали. Типу, я сам не можу їхати з там 80 на ній, тут скучно на ній, вона не хоче стільки їхати. І бензинові агрегатики альфовські треба крутити. Вони для того создані, щоб їх крутити, як BMW. Треба крутити, тоді довше він ходить, блін, він більше промивається там все, і він більше живіший двигун, не, типу, нічого з ним не буде. Вони для того создані, типу, розумієте. Так що все, Альфа класна тачка. GT, блін, з цим. Бензинова V6 було б взагалі огонь. Тоді там би ще були більші диски, сам цей. Але навіть така во, типа, та якби бюджетна Альфа, да, вона все одно 178 кінських сил. Ви в потоці, блін, практично завжди будете королем, тому що всі, блін, мають 100-120, наприклад, да, образно. І тим більше 9 секунд до сотні. Там пише 8, ну, по заводу 8, 8, 8, 9, але, ну, блін, це при ідеальних условиях, дизельна. Так що 9 секунд до сотні це дофіга, реально, типу, ви чуть не субарист будете. То, що от низька і вона така прижата, жорстка. Так що все. Лайк за Альфу, підписались на канал быстренько. І все, дивимося O.G.DRIVE, зустрінемося в наступних випусках. Пока.
Subscribe.